Всіх вітаю, друзі! В Україні прийнято чмирити і робити у всьому винних, знаєте кого? Правильно, ви вже знаєте, клятих ухилянтів. Прийнято розказувати різними людьми у військовій формі і так далі, що от, як криси біжать з корабля, їдуть за кордон, батьки вивозять дітей, а хто ж буде воювати, хто буде боронити країну і хто взагалі цим всім має займатися, якщо не та молодь, яка зараз виїжджає, або не ті чоловіки, які прийняли рішення виїхати за кордон і там жити. Також це все постійно супроводжується максимально агресивними наріканнями, так, і якимись погрозами, і якимись тупими пропозиціями забрати громадянство або якось там чуть ли не клеймити цих чоловіків, які виїхали за кордон, або тих, хто не хоче йти воювати. При цьому чомусь в нас військових і цивільних зіштовхують лбами одного з другим, оцих дві категорії по різним напрямках. Військові, не військові, в Україні, за кордоном, спілкуються російською або українською, чи ходить там в православну церкву Московського патріархату чи Київського і так далі. Тобто дуже багато цих однакових історій. І при цьому це все робиться для того, щоб розділити народ і знайти винних, як завжди. І я би хотів, щоб ми зараз з вами коротенько послухали командира батальйону «Свобода» Петра Кузика, який в оце рівняння, там військові проти цивільних, додає ще одну категорію українців, які завжди стоять над будь-яким срачем. Давайте ж його послухаємо.
Тільки в такому випадку я можу висловлювати претензії до того, хто перепливає Тису. А ти ухилянт, ти забоявся, вся країна воює, а ти, падло, втік, обіцяв колготки, як кажуть. А зараз, яка в мене до нього претензія, якщо вся еліта заховала своїх дітей, заховала сама себе за тим же бронюванням, за тими ж посадами, за тими ж всіми, за своїми можливостями і грошима. А ви, бідні дурні, йдіть воюйте.
І це є, на жаль, реальність нашого часу. Бо ми навіть бачимо по нашим зіркам. От недавно було, да, Козловський, який там доленосно служив, я не знаю скільки, 2 роки він був у Збройних силах, доленосно він йшов на навчання і так далі, а потім просто з'явилася інформація про те, що, по-перше, Козловський вже демобілізувався з армії, по-друге, що до лінії фронту він навіть близько не підходив, і що він перебував виключно в десь там чи в оркестрі, чи в якомусь військовому хорі. От така от історія.
Точно те саме стосується і десятків тисяч, навіть, я б сказав, і чиновників, і їх сімей, родин і так далі. У всіх як не бронювання, так якась посада, з якою також не можна, на якій також отримуєш бронювання. Хтось просто різними варіантами повивозив своїх дітей за кордон. І зараз постійно ці самі люди приймають рішення з приводу того, як всіх інших загнати в ТЦК, як всім іншим треба жити своє життя, як кожен має приймати рішення не на користь себе і своєї родини, а на користь держави. І зараз виходить така історія, що в нас держава для чиновників, і при цьому люди у нас для держави, а не навпаки. Все мало бути як, що в нас і держава, і чиновники для людей. А зараз виходить, що люди в нас винні всім і все, незважаючи на те, що саме з їх податків формується та сама держава, формуються ті самі зарплати для чиновників і для всіх інших. Тож така сумна історія, але я особисто дякую тому самому Кузику за слова, за які його навіть може бути покарано, якщо це комусь буде потрібно. Що ви думаєте, друзі, з цього приводу? Пишіть в коментарі, буде дуже цікаво вашу думку почитати. Бажаю гарного дня, до зустрічі!